Бердичівські депутати готуються до тридцять третьої сесії міської ради, яка відбудеться наприкінці наступного тижня. На ній заплановано розглянути більше сорока питань. І щоб не витрачати час на заслуховування кожного у сесійній залі, народні обранці традиційно вивчають питання заздалегідь на засіданнях постійних комісій. Згідно розробленого графіку, депутатські комісії працюють три дні. Особливо напруженою видалась середа, вісімнадцяте вересня. Того дня відбулось три засідання, і на кожному були присутні заступники міського голови та спеціалісти відділів і управлінь. Розповідали депутатам суть того чи іншого питання. Першою слово взяла начальник міського фінуправління Алла Пацата. Вона розповіла про зміни, які планують внести до міського бюджету, а також висвітлила питання затвердження звіту про виконання бюджету за перше півріччя поточного року. Вже не вперше місто не може виконати бюджет, повідомила Алла Пацата. Це і через зависокі планові показники, і через зменшення надходжень. Крім того, ще на стадії формування бюджету було очевидно, що коштів на заробітну плату працівникам бюджетних установ вистачить лише на дев'ять місяців.
Я думаю, що держава нас не залишить в такому складному становищі. Але для того, хоча б, щоб аванс уже на жовтень, щоб сесію не збирати, то ми плануємо, тут по деяким, кому не вистачає коштів, то ми необхідно спрямувати видатки на заробітну плату. Це по тих установах, де недостатність кошторисних призначень за першу половину жовтня. Це Центр позашкільної освіти імені Разумкова, дитяча юнацька спортивна школа, плавальний басейн, територіальний центр по обслуговуванню пенсіонерів і міська комунальна пошуково-рятувальна служба на воді. Крім того, необхідно збільшити збір за першу реєстрацію транспортних засобів і спрямувати їх на комунальне підприємство «Бердичів Комунсервіс». Це видатки на проведення робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією та ремонтом і утриманням автомобільних доріг в сумі один мільйон чотириста вісімнадцять тисяч гривень. Крім того, вносимо зміни до бюджету розвитку, не збільшуємо нічого, це перерозподіл з одного об'єкта на інший.
На найближчій сесії депутати будуть затверджувати низку програм, серед яких міська цільова соціальна програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розрахована на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Втілюватиметься вона за рахунок співфінансування з обласного та міського бюджетів, розповів перший заступник міського голови Іван Демусь.
У нас на первинному обліку у службі у справах дітей на сьогоднішній день перебуває сто п'ятдесят три дитини. Якщо проаналізувати, то дев'яносто п'ять відсотків із цих дітей або мають майнові права на житло, або мають право на проживання. Проте є діти, які фактично не мають житла. Ця програма передбачає забезпечення житлом дітей, яким в цей період з тринадцятого по сімнадцятий рік виповнюється вісімнадцять років, тобто досягають повноліття. У нас таких на сьогоднішній день, і тут ми відповідно передбачали фінансування на чотири дитини. В цьому році в нас ми не плануємо, тому що в нас немає такої дитини, яка під цю категорію попадала. В наступному році двоє дітей, Е, Потім в п'ятнадцятому році одна дитина і в сімнадцятому році теж е, одна дитина.
Податківці винесли на розгляд народних обранців питання про затвердження програми розвитку О Д П І щодо облаштування сервісного центру обслуговування платників податків. Власне, його вже створено, але щоб центр і надалі міг надавати платникам якісні послуги, потрібно його осучаснити.
Для того, щоб покращити рівень нашої комп'ютерної техніки, придбати меблі, включаючи сервери, копіювальні апарати, принтери, блоки безперервної, матеріал та комплектуючі засоби обчислювальної техніки з метою вдосконалення та підвищення технічного рівня єдиної інформаційно-комп'ютерної мережі Бердичівської Д П І. Ми пропонуємо, щоб шановні депутати затвердили на сесії цю програму нашого розвитку нашого центру обслуговування платників податків.
Згідно законодавства, міська влада може допомогти податковій з коштами на розвиток центру, якщо буде перевиконання дохідної частини бюджету. А чи буде бюджет перевиконано, зазначили депутати, залежить і від роботи податкових інспекторів. Серед іншого, на тридцять третій сесії міської ради планується внесення змін до низки попередніх рішень, чимало питань стосуватимуться земельних відносин. Щоб ознайомитись з усіма, народні обранці ще мають час до понеділка, двадцять третього вересня, пройде засідання останньої депутатської комісії.